Доброго дня, колеги. Питання, яке було задано, мене поставило в, в якусь таку ситуацію, я не змогла відповісти на питання колег. Коли Чернігівський Спас став Спасо-Преображенським, чому і як це відбулося? Ну, як точно я не маю на це відповіді. Ну, сьогодні трошки я подумала, і, і трошки те, що я про що подумала, сьогодні вам представлю, тобто така гіпотеза, коли ж це відбулося. Ну, всім вже сьогодні багато разів говорили, всім відомо, в Лаврентіївському літописі у нас є декілька згадок про собор, які чітко фіксують його присвячення. Да? Він називався саме Спаським, без додатку е- до свята Преображення. Е- ну, скажу, е- що собор е- е- був побудований після сорока чотирьох років існування Чернігівської єпархії, бо єпархія за Ніконовським літописом була створена в дев'ятсот дев'яносто другому році. І питання, де до того існував собор, а він точно мав існувати, бо десь єпископи повинні були відправляти служби, ми до сьогоднішнього дня е, тільки маємо декілька гіпотез. Е, і е, для управління єпархією Чернігівською були розроблені, ну, загалом для управління єпархіями Русі були розроблені декілька документів, це е, користувалися візантійським номоканоном і користувалися уставом Володимира. Одні із редакцій цих, цього уставу, Печерська редакція, зберігає адресу Чудному Спасу і Святой Богородиці. Дослідник цих редакцій, відомий історик Щапов, вважав, що ця редакція присвячена саме Чернігівському Спасу. Тобто от ми знову бачимо вже це документ, в якому не тільки в літописах ми маємо присвяту нашого собору. Якщо ми говоримо про період монголо-татарської навали, то тут у нас є міф, що Спаський собор був зруйнований, начебто, і потім чотириста років не відновлювався. Ну, історики розуміють, да, думаю, що не тільки історики, що це нереально і неможливо.
Собор існував, і ну, я хотіла собі відповісти на питання, чи він називався і, і, тоді Спасом? Дійсно, да, скоріш за все, він тоді ще не мав оцієї присвяти до свята Преображення. Ми маємо мініатюру з ліцевого літопису, яка засвідчує перебування в Чернігові митрополита Київської всієї Русі Кирила Другого. Ну і бачите, що Спас тут впізнаваний. Тобто собор існував, в собор приїжджав ще один митрополит Петро Окірович. Теж є свідчення писемні про його приїзд до Чернігова. Очевидно, що якщо митрополит приїжджає, ну це був митрополит про, е, про е, партії е, політичної Михайла Всеволодовича, він був відправлений на Леонський собор для того, щоб добитися об'єднання антибатиєвої опозиції, ну, політичної так, такої, да, і в Чернігів теж приїжджав. Тобто, очевидно, що служив в соборі, значить, собор у нас і в післямонгольський час е, теж е, існував. Е, ну і, очевидно, називався Спаським. Е, в литовський час е, теж ми маємо в Спаському соборі е, таку цікаву дуже знахідку. Це відоме найбільше графіті Спаського собору, яке говорить про, ну, є окрема стаття, я не буду вдаватися, датовано воно сучасними дослідниками серединою чотирнадцятого століття і розповідає про те, що в єпископській канцелярії на другому поверсі Спаського собору у тисяча триста п'ятдесят шостому році відбулося посвячення чернігівського єпископа Нафанаїла, який на той час мав вже осідок в Брянську, але Спаський собор все одно залишався, скоріш за все, центром Чернігівської протопопії, і тут цього єпископа представляли. І оцей напис, чому, спитаєте ви, на стіні, тому що це такі буремні часи, і для того, щоб паперові документи могли, могли загинути в пожежі, для того, щоб ці ну, актові записи, да, тобто це графіті являє собою актовий запис. Щоб актові записи зберігалися, їх робили на стінах соборів, і такі приклади є в Галичі, є в Софії і є в Спасі. Тобто, про що це все нам говорить? Про те, що весь цей час до польського, до, до часів Речі Посполитої, коли Чернігівщина перейшла до складу Речі Посполитої, з тисяча шістсот вісімнадцятого до тисяча шістсот сорок восьмого перебувала, Спаський собор безперервно діяв. Ну, можливо, там з якимись, я думаю, безперервно. Тобто така, такий собор, такого храм, такого рівня і е, так, такої величі, ясно, що він був діючим. Що у нас на першу половину сімнадцятого? Ми маємо знову таки та, якісь таке уявлення міфічне, що Спас Чернігівський став католицьким храмом або греко-католицьким храмом. Ну, є теж дослідження а, і, і до істориків, і мої, зокрема, про те, що це не зовсім так. Ми маємо декілька вкладних написів на Євангеліє, яке датується тисяча шістсот тридцять шостим роком, яке засвідчує, що Спаський собор використовувався православним населенням Чернігова. В першій половині сімнадцятого століття таке використання було можливим. Навіть існували приклади, наприклад, в Любечській П'ятницькій церкві, коли використовували разом і греко-католики, і православні один і той же храм або приділ храму. Ну, але факт вкладних написів в собор тут у нас беззаперечний, бо ці вкладні написи описані, і деякі з них речі, ці пам'ятки зберігаються і на сьогодні в фондах нашого історичного музею. Так от, на цих пам'ятках ми теж знаходимо назву собору Святий Спас, тобто без додачі Преображенського. А ще ми маємо цікаву ревокацію, тобто перезречення від греко-католицького священника на православного на сторінках одного із Євангелій Спаського собору. Теж написано там в написі, що це священник Спаський, і відбувалася ця ревокація в Спаському соборі. Маємо ще, ну, на середину сімнадцятого століття підпис священника Спаського Матвія Федоровича під одним із заповітів теж священницьких, священника Благовіщенської церкви. До чого все я веду? Тобто у нас Спаський собор до тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року називався Спаським. А ще один, ну я не скажу останній, ну такий крайній, крайня пам'ятка, яка фіксує назву собору як Спаського, це срібний визолочений потир з написом внизу Седаса «Чаша сія надана до церкви Соборно-Чернігівської до Спаса року тисяча шістсот шістдесят дев'ятого». Тобто от п'ятдесяті-шістдесяті роки у нас собор називався Спаським. В тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році в Спаський собор чернігівським полковником Дуніном Барковським було надано Євангеліє в окладі, і на цьому Євангеліє, це перша, яку я знайшла, це не означає, що це перша і пошуки можливі і надалі, згадка про собор як преображення Господнього. Ну, ви бачите, да, тут я вмістила. Сам оклад Євангелія просто вражає. Це величезна сцена преображення, яка взята із Євангелія класична, біля Ісуса Христа стоять Матфій і Іоанн. Дуже цікава, барокова, дорогоцінна річ окладу. Але е, нас тут ну, цікавить не стільки як сам оклад, да, а оцей напис, який був розташований по аркушам Євангелія, де вперше згадується присвята храму Преображення. Цим же полковником чернігівським Дуніном Барковським до е, Спаського собору е, роком е, раніше був наданий потир срібний, теж визолочений, напис на краю піддоння якого е, е, теж згадував храм Спаський е, як храм Преображення. Келих сей справив пан Василій Дунін-Барковський до храму Преображення Господнього коштом і старанням своїм. Потім були ще потіри тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, я, на жаль, не знайшла фотографії, і Євангеліє, потір вісімдесят третього і вісімдесят сьомого року зберігається в нашому музеї. Ну, на сьогоднішній день колекція. Це зворотній бік цього, цього окладу. Ну, а це герб самих Дуніних Барковських, дуже цікавим, з двома лебедями. І під, під, під гербом дата, яка засвідчує створення цього окладу. Ну і тепер головне питання. Так, а чому саме в цей час? А, ем, ну, гіпотеза така. В тисяча шістсот шістдесят восьмому році за часів гетьмана Брюховецького почалося антимосковське повстання. Чернігівський полк на чолі з полковником Дем'яном Многогрішним виступив проти москалів і намагався, і витіснив їх з території Чернігова. Вони на чолі з московським воєводою Толстим укріпилися на території Чернігівського дитинця і вимушено оборонялися вісім місяців. За ці вісім місяців, звичайно, і місто, і дитинець дуже сильно постраждали. Це зафіксовано в історіографії вісімнадцятого століття, це зафіксовано в описах Чернігова початку вісімнадцятого теж століття. І настільки Чернігів постраждав, що його населення було позбавлено чи дозволено населенню не сплачувати податки аж на сім років. Тобто уявіть собі, наскільки були руйнування. тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Приходить інший полковник з тисяча шістсот сімдесят другого, полковником стає Дунін Барковський, і починає реконструкцію Чернігівської фортеці і Чернігівського дитинця. Ця реконструкція детально описана, зафіксована в джерелах. І моя гіпотеза полягає в тому, що разом з реконструкцією валу, оборонних споруд, фортифікацій Чернігівської фортеці Барковський ремонтує і е, Спасо-Преображенський собор. Е, дуже часто в літературі ми можемо е, побачити хибну точку зору, що Барковський відновлює Спас. Він його не відновлює, він його ремонтує після отого довгого оточення і довгої війни продовж восьми місяців, яка, можливо, і пошкодила і сам собор. Ну, про це в джерелах не має документів, про собор там нічого не сказано. От, але про саму фортецю і про пожежі, і про її втрати теж е, вказано. І от, е, значить, відновлюючи фортецю, перевідновлюючи місто, Дунін Барковський е, оцю ідею переображення приносить і в центральний Чернігівський храм, е, і храм стає Спасо-Преображенським. Надалі ми вже бачимо, це перше зображення Чернігівського Спаського собору, до речі, на абрисі Чернігівським. Тут ми не маємо підпису, бачите, соборна камінна. Да, тут немає у нас легенди і немає. А от вже на плані тисяча сімсот п'ятдесят першого ми вже першу напис на плані теж маємо Спасо-Преображенська кафедральна, Соборна Спасо-Преображенська кафедральна. Надалі ця традиція іде в кінець вісімнадцятого століття. Це е, перший історичний опис собору, який був е, створений протопопом собору Іоанном Левицьким. Е, і тут ви вже бачите назву, да, «Краткое описание Преображенського собора в Чернігові». Е, Преображенським собор позначений на плані Чернігова тисяча сімсот вісімдесят шостого року і далі вже в історіографії дев'ятнадцятого століття, в документах, в метричних книгах, тих, які ми знаємо і е, можемо там середини вісімнадцятого століття вона одна єдина зберіглася, ми вже там бачимо е, його присвяту до е, свята Преображення. Ну і описа, опис Чернігівського намісництва Шафонського теж фіксує вже Преображенський собор. Отака е, гіпотеза, така версія, тобто пере, переоцінення, да, Чернігівського Спаса, переображення відбулося за часів полковництва е, Василя Дуніна-Барковського, до речі, який дуже тісно був пов'язаний з Лазарем Барановичем. Задавали е, при обговоренні питання, чи був причетний Лазар Баранович, чи міг бути причетний Лазар Баранович до, так би мовити, розширення присвяти Спасо-Преображенського собору, то я думаю, що да, була версія перша, що це відбулося за часів Петра Могили, але документи нам говорять про те, і ці вкладні написи, які, про які я вам розповідала, я вже не читала там самі написи, їх десь до шести є пунктів цих написів, які засвідчують, що присвята собору до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року була Спаським. І саме от на цій е, межі переобладнання, удосконалення фортеці, оновлення Чернігова як міста Дуніном Барковським. Дякую.